Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! За мить розпочнемо молитися в ваших наміреннях, в намірах всіх наших захисників і захисниць. Просимо про мир рано, вдень, вночі, кожного, кожного дня, при кожній нагоді. Не втрачаємо надії, не опускаємо руки, довіряємося нашій небесній Цариці, яка випрошує для нас необхідних благодатей в свого Сина. Наш люблячий Ісус знає, чого потребуємо. Але єднаючись в молитві, молячись одні за одних, ця молитва стає міцною, ця молитва стає тою, яка дійсно може змінювати хід історії, яка може відвести від нас ворогів, яка може навернути грішника, яка може нас наблизити до Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN, де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладемо їх на вівтар у гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God.
Вірою в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
And the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Помолимось в інтенціях Святішого Отця
And his intentions.
і за Святу Католицьку Церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
And to the Son, and to the Holy Spirit.
Таємниця скорботна перша, Ісус в Гетсиманському саду. І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю.
Fell on his face and prayed, My Father, if it be possible, let this cup Pass from me.
Помолимось
Nevertheless,
За здоров'я і Божу опіку для Іванни, Мицького, родини. За здоров'я, мир, спокій, віру, мудрість, добре навчання, для вирішення складних розпочатих справ для Христини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
The Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Without sin.
Таємниця друга, скорботна, бичування Ісуса. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту, і били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому. Помолимось за одужання всіх онкохворих, за дітей Артема, Олександра, Ірини, за лікарів, які їх лікують, необхідні Божі благодаті, опіку Матері Божої. Помолимось теж за одужання онкохворої Марії, за онкохворого Франческа. Зціли їх, Господи, якщо на те Твоя воля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
To the Son, and to the Holy Spirit.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Conceived without sin.
Третя скорботна таємниця.
Mystery, the crowning with thorns.
Увінчання Ісуса терновим вінком.
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium.
Вояки вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього та й почали його вітати. Радуйся, царю юдейський! Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу, опісля ж повели його на розп'яття. Помолимось за усіх дітей, які пропали безвісті. За здоров'я, Божу опіку для Наталії, Анастасії, Павла, Діани, Тараса, їх наміри. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Son, and to the Holy Spirit.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Conceived without sin.
Четверта скорботна таємниця – хресна дорога. І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним натовп людей великий і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою, над вашими дітьми. Помолимось за рідних і близьких, за Мирославу, Ірину, Ангеліну, Галину, Вікторію, Тетяну, їх дітей, Арсена, його сім'ю, дітей, за передання костелу Святого Миколая, його парафіянам, вирішення остаточне цієї справи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
П'ята скорботна таємниця – розіп'яття і смерть Ісуса. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли, і злочинців одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години. Бо затьмарилось сонце, і завіса храму роздерлась посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, він віддав духа.
Grace of final perseverance.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Son, and to the Holy Spirit,
О Маріє, без гріха первородного зачата.
without sin.
Молімося.
Let us pray. Lord, fill our hearts with your love,
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
our life, our sweetness, and our hope. To you do
Господь з вами і з Духом Твоїм.
children of send up our
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє, молись за нас, Пресвята Богородице Діво. Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд. Свята Бернадетто, Господь з вами. Хай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Сердечно дякуємо вам за те, що ви були з нами, разом молилися, разом до перемоги, з молитвою, з надією, з довірою до Бога, до нашої Небесної Цариці, Матері Божої. Дякуємо вам за те, що нас молитесь теж за нас, підтримуєте нас. Хай Господь вас всіх вислухає, винагородить. І хай Мати наша Небесна Цариця візьме вас всіх під свій покров і наших рідних, близьких, наших захисників. З Богом!